Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Сьогодні говоримо про підрив Каховської гідроелектростанції, який у ніч на шосте червня здійснили російські окупанти, а тепер намагаються виправдатися і поширювати фейки і чутки на цю тему. Іноземні медіа у день підриву зайняли вичікувальну позицію і не вказували на винуватця руйнування Каховської ГЕС. Натомість писали, що автор катастрофи невідомий. Це викликало, звісно ж, нерозуміння в українського суспільства, яке понад дев'ять років обороняється від російського нападу. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба обурився, що публікації деяких ЗМІ про те, що Київ і Москва звинувачують одне одного у руйнуванні Каховської дамби, це ставить факти і пропаганду в один ряд. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкультури та інформполітики зібрав усі факти, які свідчать про причетність саме російського окупаційного контингенту до цього злочину. По-перше, контроль за гідроелектростанцією здійснювали російські окупаційні війська. Вони захопили Нову Каховку та Каховську ГЕС наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Взяли в заручники персонал і майже одразу вдалися до втручання у технічну роботу об'єкта. Підірвали споруди Північно-Кримського каналу, аби подати воду до тимчасово окупованого Криму. Після захоплення об'єктів ГЕС окупанти почали розміщати на них командні пункти. Зокрема, там був розгорнутий пункт управління Південного військового округу Російської Федерації. Загарбники не докладали зусиль для того, аби підтримувати енергетичні об'єкти у належному стані. Вони також не давали можливості відремонтувати два гідроагрегати, які вийшли із ладу. За даними ГУРМО України, ще у квітні дві тисячі двадцять другого року окупанти замінували Каховську ГЕС. Уже наступного місяця вони почали скидати воду із водосховища, і це навіть призвело до підтоплення набережної у сусідньому населеному пункті. Коли тривала кампанія із деокупації правобережжя Херсонщини, у серпні минулого року Збройні сили України високоточними ударами вивели із ладу міст біля гідроелектростанції, при цьому не пошкодивши саму греблю і інші її об'єкти. А п'ятого вересня окупанти відключили Каховську ГЕС, у результаті чого частини Херсонської і Запорізької областей залишилися без електрики.
По-друге, контроль за дамбою росіяни використовували, аби постійно завдавати шкоди Україні. У лютому двадцять третього року, зберігаючи контроль над гідроелектростанцією, росіяни цілеспрямовано скидали воду із водосховища для того, аби його осушуванням завдати економічних збитків Україні, а також залишити українців без доступу до питної води. Ми з вами у нашій передачі розбирали ті фейки, якими супроводжувалася ця кампанія зі скидання води з водосховища. Після того, як частково зруйнували Каховську ГЕС і умисно повідкривали шлюзи, Україна щодня втрачала тисячі кубометрів води. Каховське водосховище за той час обміліло на одну цілу чотири десятих метри. Українська влада, до речі, на це реагувала на міжнародному рівні, закликали спільноту світову усіма силами і засобами тиснути на Росію, аби та закрила шлюзи води і відновила гідротехнічні споруди з метою недопущення екологічної і соціальної катастрофи. По-третє, на користь підриву росіянами дамби Каховської ГЕС говорить той факт, що тільки Росія мала змогу фізично розмістити на ГЕС велику кількість вибухівки. Знищення греблі ми знаємо, що було здійснене шляхом підриву завчасно закладеного росіянами величезного об'єму вибухівки. Ми з вами також у попередніх наших передачах уже розбирали і слухали коментарі фахівців, що обстріли із ер ес зе ве, які, як каже російська пропаганда, здійснювала начебто Україна, цими обстрілами, скільки б їх не було, неможливо пояснити руйнування дамби, тому що вони не спроможні задати їй такої шкоди, повністю її зруйнувати. Важливо також згадати, що Україна уже попереджала світ про те, що Росія має такі наміри підірвати дамбу. Восени двадцять другого року з'явилася інформація про російські наміри підірвати дамбу, аби завадити літньо-осінній кампанії сил оборони на півдні України. І тоді українська влада привертала якраз максимальну увагу світової спільноти до цієї загрози і до її можливих наслідків. Президент України Володимир Зеленський двадцятого жовтня звертався до Європейської ради із цього питання. Київ тоді запропонував розмістити на об'єкті спостережну місію, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Відповідно, про те, що готували росіяни такий акт, ми попереджали давно і говорили про те, що вони туди натягали вибухівки. Далі, за логікою їх власною, вони використовували це як шантаж довготривалий час. Пізніше вони використали частину пошкоджень для того, щоб скинути воду. І кілька тижнів тому вже було підтоплення лівого берега, коли вони втратили навіть свій особовий склад, там, де позаливало бліндажі, окопи і оборонні споруди вздовж лівого берега, які вони підготували, в тому числі і мінні загородження. Таким чином вони наразили на небезпеку не тільки місцеве населення, а й власне, власні підрозділи, які там сиділи і готувалися до оборони. На даному етапі налякані очікуванням контрнаступу і Десь їм щось примарилась якась активність сил оборони, вони відповідно запустили той самий техногенний важіль, який готували давно. І наступний етап – це вони попереджали також, і ми спостерігали їх роботу по замінуванню заводу «Кримський титан». Це абсолютно ланки однієї операції, і ми бачимо і спостерігаємо, що вони будуть продовжувати техногенний шантаж і далі.
Це були слова Наталії Гуменюк, речниці Сил оборони Півдня. Ну і кінцевий аргумент на користь того, що саме росіяни це зробили, це те, що вони самі зізнаються у цьому злочині. Зокрема, російський солдат Гузенко, який служить в окупаційному контингенті на Херсонщині, виклав відео, де підтвердив це, сказавши, що це стримає контрнаступ, піде Росії на користь, а також закликав підривати і інші греблі на Дніпрі. Про наявність фактів і доказів переміщення росіянами вибухових речовин, використання відповідної техніки для того, аби здійснити дистанційний такий контрольований вибух, повідомляло також і ГУРМО України. За попередньою інформацією, до руйнування Каховської ГЕС можуть бути причетні військовослужбовці двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Росії, який постійний пункт дислокації цієї частини знаходиться у місті Будьонівськ Ставропольського краю. Участь двісті п'ятої мотострілецької бригади у підриві Каховської ГЕС підтверджує і секретар ер ен бе о України Олексій Данілов.
Саме вони знаходилися, контролювали ситуацію до двох годин п'ятдесяти хвилин в той час, в який вони зробили цей підрив. Це терористичний акт по відношенню до не тільки нашої країни, а до Всесвіту. Справа в тому, що те, що вони зробили, воно підпадає під дію заборонених конвенцій, які є в світі, але, на превеликий жаль, Росії на них, як всім відомо, скажімо так, от, вони не звертають увагу, для них міжнародна спільнота і все, що є міжнародним правом, не має ніякого значення.
При цьому російська пропаганда розповсюджує версії, які суперечать одна одній. Насамперед, від самого початку росіяни спростовували факт вибуху, а потім перейшли до традиційних звинувачень на адресу України. Близько третьої ночі, коли на ГЕС пролунали вибухи, голова російської окупаційної адміністрації Нової Каховки Владимир Леонтьєв терміново зробив своє спростування. Його заяву про те, що у місті все тихо і спокійно, оприлюднила федеральна інформагенція РІА Новості. І от пік публікації у російських мас-медіа про те, що все тихо і спокійно у Новій Каховці, прийшовся на ранок вівторка. Розповсюдження заяви тривало навіть після того, як уже телеграм-канали почали поширювати відео із місця трагедії, як вода руйнує Каховську ГЕС. І навіть продовжували поширювати ці ж повідомлення після того, як концепцію російської влади було змінено на прямо протилежну. Близько сьомої ранку цей же Леонтьєв голова окупаційної адміністрації Нової Каховки, яка знаходиться на лівобережжі Дніпра, повідомив про серію ударів по Каховській ГЕС, які призвели до неконтрольованого скиду води, як він каже. Телеграм-канали російських так званих воєнкорів, які ми розуміємо, що ніякі не воєнкори, вони не є якимись незалежними журналістами, почали розганяти думку про те, що це зробили Збройні сили України, тобто удар нанесли Збройні сили України із ер ес зе ве ще о третій годині ночі. Після того, як Леонтьєв із Нової Каховки, який став топ-спікером просто в Росії на цю тему, після того, як він підхопив думку про удар Збройних сил України, вона вже розповзлася мейнстрімними російськими засобами масової інформації. Ну і через певний час речнику Путіна Пєскову доручили також прокоментувати це питання аж близько вже обіду. Він відкинув звинувачення в бік Росії, звісно ж, заявив, що цю диверсію вчинила нібито Україна через те, що її контрнаступ начебто захлинається. Озвучена Пєсковим версія цих подій стала в російському інформпросторі однією із ключових, але не єдиною. Я тут одразу уточню, чому для нас важливо знати, що стало домінуючим в російському інформпросторі і звідки ростуть корені тієї чи іншої версії трактування подій. Це для нас важливо тому, що наш інформаційний простір в інтернеті, він не є настільки захищеним, як, наприклад, на радіо або телебаченні. В інтернеті ми знаємо, що є платформи, які абсолютно не бажають боротися з дезінформацією. Наприклад, той самий Телеграм, де вільно поширюється інформація як в російських пабліках, так в українських пабліках, так і в пабліках, які мімікрують під українські, а насправді можуть поширювати російські тези. От тому чітко розуміти, якими є російські тези, який є цей ланцюжок, звідки ростуть ноги в тієї чи іншої тези, ми з вами якраз і розбираємо ці всі питання для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, коли ми зустрінемо таку інформацію десь в інтернеті. Отже, пропагандисти російські, як зазвичай, вкинули в інформаційне поле декілька заяв, які мають одночасно пояснити читачам, що підрив гідроелектростанції нібито вигідний саме українцям, але при цьому завдав також шкоду саме Україні, а не російським військовим на окупованій території. Тобто воєнкори російські, їхні так звані зет-блогери, анонімні телеграм-канали так почали пояснювати причини оцієї, як вони пишуть, української атаки. Ну, по-перше, пишуть, що так Україна намагається відволікти увагу від відсутності успіхів на фронті або, як варіант, через провал свого контрнаступу. По-друге, що це спроба знищення російських укріплень та мінних загороджень напередодні контрнаступу. По-третє, що це спроба створити проблеми із водою, спровокувати продовольчу кризу і екологічну катастрофу на окупованих територіях, зокрема в Криму. Ну і ще один такий цікавий пункт, що це спроба заручитися міцнішою підтримкою Заходу, звинувативши Росію у злочинах проти довкілля.
Єдиної версії щодо технічної частини цього злочину у пропагандистів російських також немає. Наприклад, зет-блогери так звані з однаковою впевненістю писали і про ракетний удар, і про ер ес зе ве, і про наслідки минулорічних обстрілів хаймарсами, і про свідоме підняття українцями рівня води для того, аби чинити додатковий тиск на греблю. Тобто плутаються вони в деталях, напевне, чіткої методички з цих питань зверху їм не спустили. А от серед заспокійливих меседжів, які вони поширюють саме на російську аудиторію, можна виділити такі, що це російські військові не постраждали від цього, руйнування тільки нашкодило позиціям Збройних сил України, а також що загроза цивільному населенню на окупованих територіях є перебільшеною і великої евакуації звідти не буде. Ну, звісно ж, вони не планують здійснювати якусь нормальну, адекватну евакуацію з окупованих територій, і та інформація, яка зараз несеться із чатів із окупованих територій, показує, що там просто трагедія і катастрофа. Дійсно, росіяни кидають людей, які живуть на окупованих тимчасово територіях, просто на призволяще. Просування цієї тези про те, що загрози для цивільного населення начебто немає або вона дуже сильно перебільшена, доручили представникам якраз місцевих окупаційних адміністрацій, зокрема тому ж таки Леонтьєву, який очолює адміністрацію в Новій Каховці, і так званому голові Херсонської області, який був поставлений на цю позицію росіянами, Владіміру Сальдо, зраднику України. Тобто замість того, аби проводити евакуацію після того, як вони ж і вчинили цю катастрофу, намагаються переконати людей, що їм ще не найгірше живеться. До розкрутки конспірологічної теорії про те, що вибух на гідроелектростанції – це вигідно Україні, адже допоможе заручитися міцнішою підтримкою Заходу, це така нова буча, яка потрібна Україні для того, аби зміцнити підтримку Заходу, долучились російські топ-пропагандисти і різні телеграм-канали, які мімікрують під українські, російські, з російською пропагандою, але які хочуть видаватися українськими. Якраз такі повідомлення з аргументами розмістили і ті телеграм-канали, які знаходяться у списку ес бе у, як ті, що куруються еф ес бе. Це також канали Владимира Соловйова, Сергія Мардана і інших видатних пропагандистів російських. У ситуації із підривом Каховської ГЕС інформаційна машина Кремля вдалася до звичайнісінької тактики, яка вже була відпрацьована на багатьох попередніх їхніх злочинах. Це перекладання відповідальності за злочини на Україну, також це одночасне вкидання великої кількості різноманітних версій для того, аби дезорієнтувати аудиторію, і в тому числі, до речі, дезорієнтувати і іноземну аудиторію, не тільки самих росіян чи українців. Ну і, звісно ж, це спроби переконати росіян в тому, що усе під контролем, спецоперація так звана йде за планом, і евакуація нікому не потрібна. Утім, намірів України звільнити свої території катастрофа на Каховській ГЕС не змінить, каже президент України Володимир Зеленський.
Ще кілька речей хочу сказати окремо щодо нашого півдня та Криму. Ми знайдемо спосіб відновити нормальне життя на нашій землі після вигнання рашистів. Це стосується як води, так і всього іншого. Це стосується всіх наших регіонів від Херсонщини до Дніпровщини, від Миколаївщини і до Криму. Той факт, що Росія свідомо знищила Каховське водосховище, яке критично важливо, зокрема для забезпечення водою Криму, свідчить про те, що російські окупанти вже усвідомили, що із Криму їм доведеться втекти. Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Це були слова президента України Володимира Зеленського. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.